Ну, і ти знаєш, коротко ще про дрони. Я вважаю, що скоро навіть пілоти їм не знадобляться, просто ШІ, ну, штучний інтелект буде ним керувати.
А я читав цю історію про те, що штучний інтелект ніби сам може буде визначати цілі і, і може це автономно абсолютно керувати.
Та-та-та-та-та, от і я про це. Тим більше, що цифрова революція набирає обертів вже у червні, наприклад, в Дії з'являться новий співрозмовник, той же самий штучний інтелект-агент. За словами, да, міністра цифрової транспорт, е, трансформації Михайла Федорова, він зможе не лише підказати, де найближчий ЦНАП, е, чи, ну, там, чи яку довідку можна отримати, і все таке, і там, наприклад, для виїзду за кордон, а й виконувати вже конкретні дії.
Як приємно буде поспілкуватися з розумною людиною.
<laughs> Не людиною.
<laughs> Нема з ким спілкуватися, поспілкуйся з ШІ-агентом в Дії. Жарти жартами, але, наприклад, достатньо буде написати вам в Дії: надійшли, будь ласка, довідку там про доходи за дві тисячі двадцять четвертий рік. І система сама знайде дані в реєстрі, сформує документ і надішле його вам. І в майбутньому штучний інтелект буде допомагати навіть у складніших питаннях, як от, наприклад, подання заяви на компенсацію за зруйноване житло. Сфотографували пошкодження, надіслали, і сам штучний інтелект проведе за вас все, що потрібно, і розкаже про всю процедуру.
Тобто навіть не треба буде стояти в чергах. Нічого собі!
Ні, будуть штуч-, штучні черги.
Це, а, штучні черги, да. <laughs> Ну, хай штучний,
Куди? Українці без черг. Чи на автобусі Богдан будемо стояти?
тоді хай штучний інтелект, тоді хай в них і стоїть, друзі. Ну, а далі е, новинки, техноновинки у нашому дайджесті.
У Саудівській Аравії відкрилася перша клініка, де хворих консультує штучний інтелект. Онлайн-доктор Хуа приймає пацієнтів через планшет, встановлений у приймальні. Він збирає скарги, ставить уточнюючі запитання та обробляє зображення, отримані за допомогою медиків, такі як кардіограма та рентгенівські знімки. Після цього ШІ формує попередній план лікування, який затверджується лікарем-людиною без особистого огляду пацієнта. У разі складних випадків втручаються традиційні медики. Вражаючим є те, що за час тестування рівень помилок віртуального лікаря не перевищив нуль цілих три десятих відсотка. Наразі система працює з тридцятьма респіраторними захворюваннями, включно з астмою та фарингітом. Однак дослідники обіцяють, що вже протягом року перелік хвороб, які здатен опрацювати ШІ, розширять до п'ятдесяти. Китай вивів на орбіту дванадцять супутників, цим самим розпочавши створення першого у світі орбітального суперкомп'ютера. І це лише початок амбітного проєкту. У планах тисячі супутників, які разом зможуть виконувати мільярди операцій за секунду. Усе працює за принципом хмарної системи, схожої на інтернет, тільки у космосі. Один із супутників навіть має детектор для дослідження гамма-спалахів у космосі. Вже цьогоріч Китай планує збільшити кількість обчислювальних супутників до понад п'ятдесяти. Це може серйозно змінити розстановку сил у космосі.
Справжніх біошпигунів з мікросвіту створили вчені. Генетично модифіковані мікроби змінюють колір при контакті з токсичними речовинами або важкими металами. Ці наноорганізми виявляють небезпеку та сигналізують про неї кольором, ніби живі хіміки. Щоб система запрацювала, мікробів розпилюють над дослідницькою територією. Далі вони вступають у взаємодію з речовинами, які є в ґрунті або повітрі, та змінюють забарвлення. На цьому етапі до справи долучається дрон з гіперспектральною камерою. Він фіксує зміну кольору. Зібрані дані аналізує штучний інтелект та будує хімічну карту забруднень. Нині біошпигунів вже тестують на полях для виявлення азоту. Американські стартапери презентували розумне ліжко нового покоління. Воно не просто зручне, воно буквально думає, як покращити ваш відпочинок. У центрі інновацій штучний інтелект, який в режимі двадцять чотири на сім стежить за серцем і диханням за допомогою безконтактних клінічних датчиків. У перспективі таке ліжко може навіть виявляти проблеми зі здоров'ям ще до появи симптомів. Але це ще не все. Інтелектуальна ковдра з гідроприводом розподіляє температуру від тринадцяти до сорока чотирьох градусів окремо для кожного партнера. Єдиний мінус – ціна – майже три тисячі доларів за комфортний сон.